Місце, де слухаєш тишу, але чуєш себе. Або ж тікай від проблем у ліс. Саме таку концепцію відпочинку транслює Уліс, один з найпопулярніших комплексів із будиночками поблизу Києва. У цьому випуску ми покажемо, як виглядають будиночки кебіни, чим зайнятися в Уліс та які локації треба відвідати у цьому районі, щоб відпочинок був довершеним. І, до речі, вітаємо на каналі Марічка мандрує.
Їдемо у ліс і вирішили скористатися їхньою такою фішечкою з аудіогідом. Що це в себе включає? Є маршрут, прокладений на Google Maps. По посиланню перейшовши, там можна буде відкрити і побачити весь маршрут. І відповідно до цього маршруту є аудіогід. Це окрема апка, яку треба скачати, там де буде розповідь про ті краї, які ви проїжджаєте, що тут поруч, що там розвивалося і так далі. І воно орієнтується по GPS, в залежності, де ви знаходитеся, ту й доріжку аудіо вам буде вмикати. Тому ми вирішили спробувати цю всю штучку і от їдемо саме по цьому маршруту.
Аудіогід у дорогу – це чудова ідея. Замість музики ви слухаєте історію регіону, знайомитесь з видатними діячами та дізнаєтесь більше про географію місцевості. І хоча від Героїв Дніпра це лише близько півгодини дороги, здається, що час використано максимально цінно. Вся дорога, незалежно від того, слухаєте ви аудіогід чи ні, дуже мальовнича. А ось ми вже і під'їжджаємо до Дудок, де розташовані будиночки. І за вказівниками легко знаходимо паркінг, який найближчий до нашого кебіна. В Уліс є два основних варіанти проживання – будиночки-котеджі та кебіни. Ми брали другі. Кебіни – це повністю обладнані невеликі мобільні будиночки. Давайте покажемо, що ви знайдете всередині. Класно, що вступна листівка зроблена із листка, який можна посадити в землю. І щось проросте. Треба буде спробувати. Всередині будиночку є дуже багато різних приколів, навіть ракетки та м'ячик. Якщо ви не взяли з чим розважитись, ви тут точно знайдете щось собі до душі.
Перші враження від будиночка насправді були не вау, тому що ми підійшли, і він знаходиться недалечко біля парковки, там, де ми залишили машину. Але потім, трошки тут так походивши, стає зрозуміло, що в цілому і непогане місце, бо туди далі відразу за нами лісочок, гарний вид з вікна самого. І в цілому не так і погано. Зараз ми ще пройдемося, подивимося, що тут є по локації. Але нормально, нормально. Те, що мені точно сподобалось, це те, що тут немає рецепції якоїсь, і ви відразу їдете до свого будиночка, там, де є вся необхідна інформація, яка приходить вам листом, і все, і ви не контактуєте з людьми. Тобто приїхали, ввели код, відкрили двері і вже там все вирішуєте.
Годівничка дуже гарна, але хтось під час відпочинку загубив свого котика, і це прям супер сумно. У нас була така брошура про те, що загубився котик в номері, і тут, і я дуже сподіваюся, що вона повернеться додому.
Так, цікаво, що це тут таке? Ага, відкриваємо. Якийсь пакетик. А, я розумію, да, це схоже, щоб насипати для пташок.
Смаколики.
Корм для пташок.
Ось так, до речі, робити не можна, тому що загалом птахів хлібом годувати не варто. Вони не зовсім перетравлюються і вони можуть задавитися великими шматками.
Вони можуть подавитися. Подивись, що тут є. Тут гойдалки. Вау!
Люди, які дуже сильно сумують, що закінчується літо і розпочинається осінь, напевно, просто ніколи не ходили в осінній ліс, тому що це прям чудове місце для перезавантаження. Ти любиш звичайні гамаки?
Але він якийсь занадто тугий, цей гамак. Мені дуже подобається, що тут тихо. Нічого не чути.
Це дуже смішний ракурс для того, щоб ти <laughs> це казав.
Це місце для медитацій. Тут навіть є промокод. І сканувавши який, можна отримати якісь там авторські медитації і посидіти тут в тиші, в спокої.
Я тут як пан агроном, так іду по своїх плантаціях.
Заземлюєшся?
Відчуваю силу.
Проходимо повз чани, ми собі не бронювали. Вартість, здається, 2800 гривень на 2 години, максимум на 4 людей. І тут дуже сильно пахне якоюсь як аромаолією, ніби сосною. Прям аж захотілося стрибнути в чан. Ну як стрибнуть, просто залізти.
Я зрозумів, що в нас ці місця прям дуже класні. Бо представте, ви маєте ось такий будиночок, і тут є ці чани, і їх підігрівають, і весь дим може йти прямо на ваш будиночок. Тобто ви там відкрити вікно, не знаю, посидіти десь біля будиночку вже буде проблематично. Плюс ми ще тут теж попроходилися, подивилися інші локації, де такі ж самі кебіни. І насправді у нас прям дуже класна локація. Хоча я спочатку так не подумав. Бо тут вже і дорога ближче, і дорога вона така, ну, шумненька, там просто такий асфальт, що якщо по ньому проїжджаєшся, то досить шумно.
Що ще, мені здається, вже зрозуміло, хоч і пройшло мало часу, хоч Уліс – це таке собі позиціонування відпочинку в тиші і на самоті, ви тут не будете на самоті, бо все ж таки це комплекс, де є інші відпочиваючі. Якщо ви хочете прям повної самоти, треба шукати якийсь віддалений будиночок, де поруч зовсім немає сусідів.
Ну да, і тут як пощастить, бо може бути таке, що біля вас компашки будуть, ну, типу, спокійні, <laughs> адекватні, а може бути не все так.
Просто якась галаслива компанія.
Угу.
Далі ми пішли шукати більш дикі прогулянкові доріжки до лісу і пропонуємо ненадовго пірнути в цю саму тишу разом із нами.
І поки Сергій зайнятий серйозними справами та здобуває нам вогонь, щоб приготувати їжу, я можу поділитися тим, що я читаю. Зараз розпочинаю нову книгу, її подарувала мені подруга і сказала, що, напевно, тобі буде цікаво. Це мемуари Софії Яблонської, це українська мандрівниця родом зі Львівської області, що здійснила декілька великих подорожей, в тому числі одну майже, можна сказати, навколосвітню. І конкретно ця з країни рижу та опію – це її подорож, яка видана у 1936 році, тобто понад 80 років тому, її подорож до Китаю. Це взагалі дуже цікаво, як саме явище української мандрівниці, яка в 1930-х роках здійснила величезні подорожі закордонними країнами. І взагалі цікаво, як це відбувалося в ті часи. І загалом сподіваюся, що колись я також видам якісь свої мемуари про подорожі. Але час покаже. А повертаючись до теми вечері, ось таке Сергій з моєю мінімальною залученістю нам організував. Хочу сказати, що тут ми оцінили місце біля кебіну наповну. Спершу лаву зі столом, щоб поїсти, а далі місце, щоб посидіти біля невеликого багаття та посмажити маршмеллоу. А далі, як і щодня, після заходу сонця, настає і схід та, відповідно, ранок. І яка ж все-таки розкіш снідати ось так.
Після сніданку ми вирішили провести трохи часу читаючи, тож повернулись на гамаки. І ті, що великі і лежачі, цілком зручні для цього. Наступна активність, яку ми запланували, це покататись на велосипеді. На території їх можна орендувати на декілька годин або ж на цілий день. Оренда на годину 250 гривень, а на день 700 гривень за один велосипед. Вирішили, що вигідніше взяти на день. Цікаво, що велосипеди фактично просто береш на кількох точках і туди же повертаєш. Ніяких контактів з людьми, ніяких замків чи чогось ще. Планували спершу їхати до Котяжанки, і насправді тут доволі приємна дорога, тому що вона полога, ти їдеш не вгору, не вниз, комфортно, без вибоїн, тому якщо ви плануватимете їхати до села, у вас точно вийде і навіть з комфортом, і з задоволенням, бо все гарний ліс навколо. Але вирішили, що звернемо в ліс і поїздимо по лісових дорогах. Побачили, як туди можна позаїжджати поблизу Уліса. І, так сказати, маршрут перелаштовано. По полях і пролісках доїхали до села Дудки. Тут і розпочинався Уліс із кількох котеджів, і якщо говорити про кебіни, де ми зупинились, це вже серйозне розширення, і я б сказала, що насправді за межі села. А саме село дуже мале, живе тут до 30 жителів, і в інтернеті на момент наших відвідин ми не знайшли історичної довідки про нього. Як ми казали на початку, Уліс розділяється на дві частини, без жодних обмежень у пересуванні, звичайно. Друга – це кебіни, де зупинились ми, а перша – це котеджі та будинки, з яких і починався Уліс. І ми зараз приїхали сюди, щоб дослідити і цю частину території. Тут найкраще зустріти захід сонця. Якщо говорити про лісовий маршрут біля кебінів, який ми вже показували, то виявиться, що він насправді більшою частиною польовий. А ось справжні маршрути в лісових деревах на території котеджів. Промарковані вони добре, орієнтуватись легко, маршрути різної довжини по часу займуть від 15 хвилин до години. Ми поїхали й найдовшим, і особливо гірок не було. Тож це буде спокійна прогулянка, а не складний хайк, якщо оберете цей або інші маршрути.
А тепер давайте глянемо на декілька котеджів, що попали в наше поле зору. І мені, якщо чесно, тут подобається менше, тому що принаймні з виду дуже багато будинків знаходяться не там в тіні, в покрові дерев, а на сонці.
Та, і вони так якось дуже близько біля оцих стежинок, доріжок. Ми, правда, не всі такі будиночки бачили, але ну ось те, що тут поруч, не знаю, там 6 будиночків, то вони знаходяться, ну, в таких, не прям щоб дуже класних місцях. Не знаю, може комусь такий підходить, що, ну, не знаю, тут якось занадто простенько, так?
А це ми також доїхали до кухні. Показуємо меню і ціни, якщо буде цікаво. Проте йти сюди забирати замовлення не обов'язково. Страви вам доставлять у будь-яку точку на території. Лимонад маленький, але смачний. Отож, ми вже спробували багато безкоштовних активностей, спробували якісь платні у вигляді тієї ж оренди велосипедів, і зараз ще з ними скористаємося, тому що плануємо відвідати територію басейну, але не для того, щоб поплавати, бо вже і осінь, і прохолодно, і не дуже та й хотілося, а для того, щоб відвідати практику саундхілінгу. Ця практика коштувала просто непристойної суми грошей, через що Сергій вже передвзято до неї ставиться, і очікування якісь дуже завищені. Я нічого не очікую, але цю непристойну ціну я виведу на екран, тому що навіть не хочеться її казати, бо це справді дуже дорого. Ми вирішили, ладно, знімаємо випуск, треба показати різні аспекти Улісу. Що таке саундхілінг? Це має бути така медитативна практика, яка буде проходити на території, власне, басейну, у воді, на матрациках, де ми будемо слухати різні заспокійливі звуки та медитувати. Не знаю, чи я правильно її описала, зараз побачимо, що це насправді. І сподіваємося, що ставимо кадри практики, будемо просити, щоб нам з нами ними поділилися. До басейну, де проходила практика, можна було легко дійти і пішки, але ми мали орендовані велосипеди і було гріх ними не скористатися.
Якщо ж говорити про сам саундхілінг, просто показати ось такий знятий таймлапс буде нечесно по відношенню до практики. Якщо займаєтесь йогою чи практикуєте медитації, ви розумієте, про що це. Якщо ж ні, хочу запевнити, що вся ця атмосфера, коли ти лежиш з заплющеними очима, дихаєш свіжим повітрям та почуваєшся невагомо, тримаючись на воді, все це дуже сприяє, щоб переключитись та заглибитись у внутрішнє я. І насправді навіть нормальне відео не передасть враження, хоча кусочок покажу. Загалом, під час подібних практик нормально відчувати незвичайну поведінку та реакцію організму. В моєму випадку навіть в гарній шавасані бувають відчуття, подібні до синестезії. Це коли до звуків та погруження в себе відчуваєш кольори і ніби тепло і холод розливаються по тілу. І в моєму випадку сесія саундхілінгу викликала два таких собі паралельних потоки думок. Одні про усвідомлення моїх запитань до самої себе, а інші візуальні, асоціативні до музики. Тож десь підсвідомо за час практики я і на Мадейрі побувала, і в Китаї, де поки в житті побувати не вдалося. І, здається, це загалом тягне на окрему розповідь, тому пишіть в коментарі, якщо захочете дізнатися більше про те, що за відчуття були під час практики та як воно пройшло. Та якщо сумувати, я залишилась задоволена, а Сергій не дуже. Та нічого, і на такій ноті можемо телепортуватися в наступний ранок.
Ранок ми відносимо велосипеди, і дуже зручно, що там, де взяли, туди й повернули. Так просто поставили, і все, лісапет на місці. Два лісапета.
В останній день, вже коли ми насправді виселились, ми знайшли босоногу стежку. Сергій не піде, бо, як ми казали, відео про Білу церкву поламався трошки. А я пройдуся і вас запрошую з собою. Камені дуже холодні, насправді, дуже приємно, але дуже холодно. По дереву йти трохи боляче. <laughs> Це що за конструктор Лего? Подивись. Це просто шишки. Можна я пропущу один етап?
Хто це придумав, не любить людей. Загалом є ж така штука, що нас корисно ходити босими ногами, там по землі, по пісочку. Це природні ступа в стопа, і там є ще мільйон речей, які, напевно, хтось розумний напише в коментарях, чому це працює. І ось тут <laughs> по шишках ходити неприємно, а от по холодному пісочку тут же ж тіньочок, прям насолода. Ось по камінню йти прям дуже прикольно, тому що воно холодне і гладке. Життя не цукор, в цьому й сіль. Ай-яй-яй, як приємно йти по камінню після неприємних ділянок. Насправді мені прям сподобалось, і тут приємно походити, і дуже гарно, тому рекомендую. Ми записали дуже довгий висновок з персональними враженнями про Уліс, і якщо що, ви можете переключитись далі по тайм-коду, адже покажемо ще кілька цікавих локацій на північ від Києва, які можна відвідати як окремим днем, так і разом з поїздкою в Уліс. Загалом, якщо говорити, чи сподобався нам відпочинок, мені здається, можна сказати, що так.
В плані побуту і там все, що стосується будиночків, прям дуже класно.
Да, якщо ви не взяли щось поїсти, то все для грилю можна замовити на кухні Уліс. Не готове, а саме там замариноване м'ясо, овочі, якісь веганські сосиски навіть були в меню, багато чого.
Мені не вистачило такого усамітнення, тому що цих будиночків, кебінів досить багато, і деякі знаходяться ближче один від одного, деякі трішки далі. І місцями ти відчуваєш себе так на виду, тому що є ці стежинки, по яких проходять люди, і тут же твій будиночок, оці прозорі вікна. Хотілося б дійсно трошки більше усамітнення. А ще такий нюанс, який помітний, це шум від дороги. Ось наш будиночок був трохи далі сюди вглиб лісу, але все одно ми чули дорогу. Місцями сильніше, місцями менше. Це такий фактор, на який треба зважати, і коли ви дивитеся, там, обираючи собі місце, де зупинитися, краще подалі від дороги, бо вона шумна.
І, напевно, що ще можна сказати, це те, що ось ми на початку року, на день народження Сергія, їздили в ще один такий схожий, можна сказати, комплекс. Ми їздили у Деревіль. Звичайно, концепція відрізняється, але як тільки ми туди приїхали і там побули, ось склалося враження, що ми хочемо повернутися туди і приїхати ще раз. А з Улісом, напевно, такого не сталося.
Що ж, тоді їдемо далі.
Так, є ще що показати.
Перше місце, куди варто звернути по дорозі назад, або ж навпаки по дорозі в Уліс, це полунично-лавандова ферма «Олавандер» у Димері. Сезон цвітіння лаванди – це близько 3-4 тижнів в кінці червня-липні. Ми ж були у вересні, але навіть без прогулянки на полі не пожалкували, що зупинились тут. Протягом року тут можна придбати різні побутові товари з лавандою, ароматичні саше та олії та багато іншого. А ще спробувати дуже смачні десерти. Ми взяли фірмовий лавандовий, фісташкову павлову та лавандовий чай.
Так, відкриваємо побрехеньку дня. І в мене не очікуйте занадто багато від кінця світу. Добре, не буду очікувати.
Ти не повіриш.
Те ж саме.
Добре, теж не буду. Може, це і була побрехенька дня, але ми не брешемо їх. Справді дві. Ми не показали одну і ту саму двічі підряд. Все дуже гарно, і ти сюди дуже гарно вписуєшся.
Спробували вже два десертики, і смачний що один, що інший. Мені дуже сподобався в цьому лавандовому начинка, прям якась така полунична, ягідна, дуже класна. І чайочок теж смачний. Взяли чорний чай з лавандою, але він віддає таким трав'янистим смаком, як наче трав'яний чай.
Це справді дуже смачно, і якщо будете планувати поїздку в Уліс десь у липні, коли цвіте лаванда, то тут є лавандові поля. Приїжджайте подивитись, а якщо не в липні, то просто заїдьте посмакувати, бо залишитеся дуже задоволеними. Наступна локація, яку ми рекомендуємо відвідати, це пляж у Козаровичах на набережній Київського моря.
Можна скільки завгодно казати, що Київське море – це не море, а водосховище. Ми хотіли показати дуже гарний пляж у Козаровичах. І пляж тут справді гарний, але просто подивіться, який тут вітер, який прибій взагалі, і що тут відбувається, коли буквально за 20 метрів від моря взагалі повний штиль і ніякого вітру немає. Якщо вам здалося, що я якось дивно тримаю руку біля обличчя, я просто закриваю петлічку від вітру. Не знаю, чи це допоможе. Ось такий вийшов випуск. Діліться вашими враженнями у коментарях, а також нагадаємо, що випуски в нас виходять на каналі регулярно, і будемо раді вашій підписці. Сергій мандрує, Марічка мандрує, і вас запрошуємо мандрувати разом з нами.